Протягом 12 травня росіяни 26 разів відкривали вогонь по території Сумської області. По Білопільській громаді ворог бив з мінометів та наніс удар FPV-дроном. За даним ОК «Північ», у Білопіллі одна людина поранена. По Краснопільській громаді здійснено обстріли з мінометів та артилерії. Внаслідок артобстрілу загинув чоловік 1954 року народження. Ще два чоловіки отримали поранення. Це члени однієї сім'ї. У момент атаки вони перебували на подвір'ї. Російська агресія посилюється. І під час апаратної наради мер Шостки Микола Нога ще раз наголосив на тому, що мешканці Шосткинської громади мають бути готовими до частих обстрілів і потурбуватися про свою безпеку.
Ми на цій неділі повинні сконцентрувати всю свою увагу на забезпечення безпеки, на забезпечення безпеки Шостки, на забезпечення безпеки всіх населених пунктів, всіх підприємств, установ, які знаходяться у нашій громаді. Ми повинні зрозуміти, що від кожного з нас залежить безпека нашої громади, залежить безпека України. Ми всі повинні розуміти, якщо війна була на відстані 500 кілометрів, 700 кілометрів, то сьогодні війна від нас 300 кілометрів всього. Час зброї долітає на таку відстань. Ми повинні розуміти, наскільки погіршилась безпека на нашій території і наскільки ми повинні уважно і кожний день займатися безпекою, безпекою особистою, безпекою підприємства, установи, безпекою громади, населених пунктів. Кожен житель громади повинен чітко розуміти, де він буде ховатися, якщо будуть сильні обстріли громади.
Як убезпечити себе від неприємностей, місцеві мешканці мають подумати і під час поминальних днів. Сумською обласною військовою адміністрацією жителям Сумщини рекомендовано утримуватися від відвідування кладовищ у 10-кілометровій зоні від державного кордону. Проте місцева влада Шостки теж стурбована небезпекою, яка може чатувати у місцях скупчення людей, тобто на кладовищах.
Попереджаю, нагадую, що якщо є рідня в прикордонних територіях 5-10 кілометрів, то таке відвідування заборонено. На території нашої громади ми рекомендуємо обмежити перебування по часу на територіях кладовищ, не нехтувати правилами безпеки, не нехтувати тривогами, сиренами, не скупчуватись великими групами.
До слова, очільник громади Микола Нога дав доручення фінансовому управлінню Шосткинської міської ради цього тижня на безпеку громади направити максимальний фінансовий ресурс.